Доброго дня, хлопці. Ось був в мене А один, я його поміняв на P один S і поставив його, запустив калібрування заводське і почав, намагався друкувати, і в мене, в мене були якісь незрозумілі проблеми, я не розумів, що робити. Потіки налаштовував цими тестами, нічого не допомагало. Потім поки що не натрапив на важливу інформацію. Це натяг ременів. Хлопці, купляйте P один S, перевіряйте одразу просто, ось ви його розпакували, перевіряйте натяг ременів, обов'язково. Бо потім е, будете шукати незрозумілі причини. Тобто базово, купили принтер P один S, перевірили натяг ременів. Як він там перевіряється, є багато відео. Е, нижні оці ось ремені за стіл, вони унизу. І ще два ремені, вони отут. Один тут, другий тут. Тут я вам зараз так не покажу. Не покажу. Ось. Ну, отут один і там один. Тобто на відео ви там побачите. Відкручуєте болти. Ремені самі там натягуються, там є там пружина, вона підтягує, коригує підтягування, і потім їх закручуєте. Чому? Чому так? Ну, підтягнули, перекалібрували принтер на вібрацію і на, на мотори. Що в нас вийшло? Дивіться, ось такий друк. Бачите, навіть ніяких е, е, цих шмарків немає. А ось, ось на прикладі вам порівняння. Шмарклі. Тобто ось таке тут було в мене. Ось це ось друк до підтяжки ременів. Так, ви скажете, що питання в потоці, але подивіться різницю. Розумієте? Ну, різниця на, на обличчя. Оце ось до підтяжки ременів, оце після. Тобто, коли купуєте, базово за замовчуванням кидаєте на підтяжку його, а потім вже калібруєте. Ну, базове калібрування принтеру відбувається. Ось, бо такі ось незрозумілі тут е, шмарклі в мене відбувалися. Тому підтягуйте ремені після купівлі, а потім вже займаєтесь коханням, пов'язаним з потоком для принтеру. Ось. При тому, що друкувався це пластик один. Пластик, один той самий пластик. Чому в мене виникли питання незрозумілі до цього принтеру? Бо у мене є досвід, у мене ось А один є, я багато на ньому надрукував. Потім у мене був А один, це А один Mini, А один. Ні, ніколи не було проблем. Там же ще є у нас автоматичне калібрування цього потоку. Ось тут відбувається постійно. А тут цього немає, я гадав, що проблема в потоках. Да, проблема в потоках якась там була, але це вже потім. Тобто я задоволений цим результатом, підтягуємо ремені і потім вже займаємось іншим коханням.